Бачу траву, що померла і не стала по смерті птицею. Бачу тюрму і криницю, що мають однакові наймання. Минулі голоси в магнітофоні, як руді білиці в колесі. Корабель снігів, що у глибоке поле відлітає, давні сліди білиць відносить на собі. Вже прудко ніхто не біжить від сосни до сосни, на вологім піску ніхто не танцює екстазно удосвіта. Бачу в дзеркалі срібні телеграми хмар, що ніким не підписані, бо для найтоншого світла, як не шукай, не віднайдеш ім'я. Воно за безлюдних горбів виринає і летить, як стріла, на тіло незаймане. О, хто ти? Хто, що вже маєш похмурого мужа? О, хто ти? Хто, що вже маєш багато дітей? Бачу пам'ять її безпритульну, що йде по ріллі навпростець, що затьмила собою міста і снігів кораблі затонулі. Діви блакитних дощів на забутому цвинтарі покинуту нею світлицю вимивають у черепі. Шлюбний спів цвіркунів увечір і волання сови опівночі зазивають її повернутись додому. Хто згадає ім'я для найтоншого світла, що невчасно упало в високі жита? Ті, що забули дорогу в поле, ті співати не вміли, знали ніч на ім'я, лиш не кохали нікого. Вони квіти лункі тихими псами цькували. Пам'ять їхня сьогодні озивається пошепки. Пам'ять їхня свого пса випускає сьогодні на квіти. Вони всі на одне лице, але не брати вони. Мимо забутого цвинтаря мають дорогу одну. У порожній гробниці хочуть мати її за жону, але мають ходу повільну, заки дійдуть, будуть, як вітер, невидимі, будуть, як світло, нечуті, будуть землі належати, як і птахи по смерті.
Бачу тіло її, що в полоні освітлених звуків, що сьогодні оцвіт поодаль, як і колись. Бачу вирій душі, що його лише раз надивитися можна. То осінь людська, коли облітає тіло та одяг, а найпершими очі. Бачу осінь таку, в останньому дні якої у білім гіллячі кісток завивають вітри. Тож не спиняйте її, почужилу для вашого тіла, що була от усіх вас наївніша. До неї ж світло запізнилося, а тьма наступила до неї опівдні. Не спиняйте її! Бо то лише вона спромоглася для вас народити Спасителя, що навчив би усього боятися потайки, у власну осінь навчив би дивитись безстрашно. Бо ж насправді немає осені, є лише вітер, що забирає тіло та одяг, залишає для вас найсутніше, те, чим були ви насправді. Не спиняйте її, бо вона пам'ятає про цвинтар. І про жито високе вона пам'ятає. Вона засвічує місяць собою і губами засвічує звуки. Над колискою вашою бачу із плачем, над домовиною вашою бачу із усміхом. І лишень тоді, коли ви засинаєте, вона од усіх вас щасливіша. На вологім піску танцює. І сьогодні вона отходить од вас танцюючи і не каже вам: прощавайте.